Збірна України дізналась суперників на Олімпійських іграх. Молодіжка вдало стартувала у еліт-раунді, юний Шевченко дебютував за збірну, а Кучер просить грошей у Дніпра один. Усім привіт! На зв'язку Футбол України. Про ці та не лише теми поговоримо протягом наступних кількох хвилин. Ну і перед початком відео традиційний заклик перевірити підписку на наш канал та оформити її, якщо такої досі немає. А також тисніть лайк, дзвіночок і погнали! Міжнародний центр спортивних досліджень, більш відомий як CIES, підрахував орієнтовну вартість трансферів із чемпіонату України. І у топ десятці знайшлося місце одразу для дев'ятьох представників донецького «Шахтаря». Найдорожчим визнали Георгія Судакова із цінником у п'ятдесят один і шість мільйони євро. Аж у двадцять п'ять і два мільйони оцінили Данила Сікана. Артема Бондаренко із «Шахтаря» оцінюють у двадцять чотири і два мільйони, а Дмитра Криськіва у шістнадцять цілих дві десятих мільйони євро. Оціночна вартість Миколи Матвієнка складає чотирнадцять і сім мільйонів, а наступним йде Олександр Зубков, його показник дванадцять і дев'ять мільйони. На сьомому місці розташувався захисник гірників Валерій Бондар, його оцінили в одинадцять і чотири мільйони, а наступний за ним Дмитро Різник, його вартість дев'ять і сім мільйони. Дев'яте та десяте місце ділять Кевін із «Шахтаря» та Володимир Бражко з «Динамо», до слова, єдиний представник киян у топ-десятці, їх вартість, на думку CIES, складає десять і шість мільйони. Відзначили аналітики порталу також голкіпера Бенфіки Анатолія Трубіна, який став одним із найдорожчих гравців португальського чемпіонату. Його оціночна вартість складає аж сімдесят дві цілих вісім десятих мільйони євро, і це п'яте місце рейтингу. Якщо брати до уваги усі топ шістдесят шість ліг світу, за виключенням перших п'яти, то в такому рейтингу українець посідає сьому сходинку. Летимо до чемпіонату України, де взяв слово колишній тренер Дніпра один Олександр Кучер та заявив у коментарі про наявну перед ним заборгованість від колишнього роботодавця. Він повідомив, що дніпряни заборгували заробітну платню за три місяці та бонуси за здобуте срібло у сезоні двадцять два двадцять три. Тренер вже подав позов у відповідні інстанції. Поки що палата з вирішенням спорів УЄФА не працює, тож чекаю, коли її працівники проведуть засідання, на якому стосовно мене буде прийнято якесь рішення, каже Кучер. Протягом одного місяця після підписання з клубом угоди про врегулювання усіх фінансових питань, Дніпро був зобов'язаний виплатити мені усю суму боргу до п'ятнадцятого жовтня, однак цього не сталося, підсумував колишній наставник. Збірна України Ю дев'ятнадцять переможно стартувала у еліт-раунді кваліфікації до Євро двадцять двадцять чотири. Команда Дмитра Михайленка здобула звитягу над командою Північної Македонії із рахунком два нуль.
Відкрив рахунок на сорок п'ятій хвилині Кревсун, вдало замкнувши подачу із кута поля. До слова, це його дебютний гол у дебютному матчі за збірну. Подвоїв перевагу нашої команди на старті другого тайму Пономаренко, влучно пробивши за меж штрафного майданчика. Знаковий момент трапився на сімдесят дев'ятій хвилині цього поєдинку, коли за національну збірну дебютував Крістіан Шевченко. Він вийшов на поле, замінивши Геннадія Синчука. Після матчу у коментарі трибуні він сказав: «Безумовно, це були дуже хороші два дні з командою та тренерським штабом, вони були дуже привітні та підтримували мене. Чудовий початок турніру з перемоги, команда показала дуже хорошу гру і ми заробили три очки. Насамкінець я дуже пишаюсь тим, що дебютував у міжнародному матчі за збірну України і з нетерпінням чекаю наступних ігор». На матчі, до слова, був присутній президент УАФ Андрій Шевченко, який після гри завітав до роздягалки юнаків та привітав їх із переможним стартом. Щоб вийти на Євро двадцять двадцять чотири Ю дев'ятнадцять, українцям потрібно виграти групу із Північною Македонією, Швейцарією та Латвією. Усі матчі міні-турніру пройдуть у Скоп'є. Наступний матч підопічні Дмитра Михайленка проведуть двадцять третього березня проти Латвії. Зазначимо, що у іншому матчі нашої групи Швейцарія із мінімальним рахунком здолала Латвію один нуль. двадцятого березня у Франції пройшла церемонія жеребкування чоловічого футбольного турніру Олімпіади двадцять двадцять чотири, дізнала своїх суперників і збірна України. Команда Руслана Ротаня потрапила до групи Б, де зіграє з Аргентиною, Марокко та представником Азії. Ім'я цієї команди стане відомо третього травня, коли завершаться кваліфікаційні змагання. Змагання з футболу на літніх Олімпійських іграх двадцять четвертого року пройдуть у Парижі та шести інших містах Франції, триватимуть із двадцять четвертого липня до десятого серпня. Ну що ж, друзі, залітайте у коментарі та пишіть свої думки про теми, які почули сьогодні. Залишайтеся на зв'язку із Футбол України, підписуйтесь на нас, ми є у всіх соціальних мережах і до зустрічі.